Обіцяли податок на розкіш, а ввели, як завжди, податок на бідність. Класична українська історія. До парламентських виборів податківці казали, що податок на нерухомість торкнеться лише заможніх українців, що мають апартаменти, маєтки та палаци. Після виборів передумали і досипали солі. Офіційне роз'яснення Державної податкової служби.
Оподатковуватимуться будівлі, які відносяться до житлового фонду, а саме житлові будинки, прибудови до них, житлові будинки садибного типу, квартири, котеджі та кімнати у багатосімейних квартирах, площа яких не перевищує 120 метрів квадратних та 250 метрів квадратних відповідно. Однак, якщо у власності людини перебуває кілька об'єктів житлової нерухомості, то пільга застосовуватиметься лише до одного з них, за інші доведеться сплачувати податок.
Ось де собака заритий. Перелік пільгових об'єктів можна спокійно викреслити, бо якщо ви є співвласником другої квартири або навіть кімнати у приватизованій комуналці, збирайте гроші.
Навіть якщо у людини у власності є декілька невеликої житлової площі, наприклад, декілька квартир, одна, наприклад, площею 20 метрів, інша 30 метрів, то в будь-якому випадку одна з цих квартир буде підпадати під оподаткування цим податком. Однак на сьогоднішній день не дуже чітко виписані ці норми стосовно реєстраційної служби, яким саме чином вона буде повідомляти.
Практично кожен другий дорослий українець підпадає під дію цього податку. В новоствореному Міністерстві доходів і зборів вже нарахували 28 мільйонів житлових об'єктів, на яких можуть нажитися фіскальні органи. Порахувати порахували, а от законодавчої бази відверто бракує. Є хіба що 265 стаття Податкового кодексу, що прописує загальні засади.
Більшість законів, які стосуються майна, фінансових потоків, українська влада, вищий законодавчий орган країни приймає з лобістських інтересів. Тобто закони виписуються таким чином, щоб вони не торкнулись самих законодавців, які володіють зовсім іншим рівнем власності майна і фінансових ресурсів. А закони виписуються так, щоб оподаткувати всіх, крім себе. І тому в результаті постраждає найбільш простий українець, громадянин, який має невеликі житлові площі, якісь невеликі садові будиночки чи дачі.
Податком житло збираються обкладати раз на рік. Чиновники хочуть авансу, тож повідомлення платіжки надсилатимуть влітку, посеред року. Вартість квадратного метра буде не більшою за 11 гривень 47 копійок. Це відсоток від мінімальної зарплати. Чи дійсно це не обтяжливо?
Обтяжливо.
Я считаю, что нужно в других местах искать дополнительные доходы для бюджета, вернее, поступления, а не снимать уже последние, так сказать, шкуру Граждан.
А почему же обкладывать, значит, такую меленькую квартирку, а 220 дом не считается?
Я думаю, просто не с тех людей берется этот налог.
Податок на нерухомість стягується в багатьох розвинутих країнах. Утім, за умови падіння рівня життя, безробіття та зростання цін, така політика уряду нагадує відвертий рекет. Особливо, якщо врахувати відсутність податку на комерційну нерухомість, власники якої заробляють мільйони.
В сьогоднішній соціально-економічній ситуації при надзвичайно низькому рівні доходів українців це є передчасно, тому що не буде іншого виходу в українців, як шукати варіанти уникнення цього податку або переводити в інший статус своє житло.
І ще один бік податку. Його також хочуть стягнути із забудовників, що мають готові квартири. Сума вийде чимала, а більшість будівельних компаній на межі виживання. Утім, вони мають рецепт.
Этот налог в итоге ляжет на конечного потребителя в той или иной степени. То есть даже если застройщики будут нести или там какие-то другие лица, в итоге это всегда ляжет на конечного потребителя. Для него это никаким образом увеличит цену его приобретения, ну и, соответственно, скажется на спросе.
Если будет числиться на одном застройщике, даже на юрлице, введенный объект уже в эксплуатацию, и если в течение года он не продал, а ему придется налог на недвижимость перечислять, это, конечно, не совсем разумно.
У результаті цієї фінансової тяганини податківці планують наварити 75 мільйонів гривень. Утім, адміністрування податку обійдеться значно дорожче. До того ж, процес ускладнить безлад з держреєстром майнових прав та реорганізацію БТІ. Ось такі механізми покращення.